Добрий день, ми з України. Друзі, пропоную відгадати десять класних загадок. На кожну загадку у вас буде лише тридцять секунд. Ну якщо вам потрібно більше часу, звичайно, ви можете користуватись паузою. Цікаво, що на ці загадки більшість дітей дають правильні відповіді швидше, ніж дорослі. Перевірено особисто. Не забувайте поділитися своїми результатами в коментарях. Ну а ми розпочинаємо. Що потрібно робити, коли бачиш зеленого чоловічка? І це не оті зелені чоловічки з Криму у чотирнадцятому році. Переходити дорогу. Яке повинно бути число у цьому прикладі? Будьте уважні. Правильна відповідь чотири, бо саме стільки кружків у кожному з прикладів, а деякі цифри мають навіть два кружки, наприклад, вісімка. Наступне питання. Який об'єм землі міститься у ямі? Увага! Діаметр якої п'ять метрів, а глибина чотири метри. Насправді яма порожня. Невагома, проте буває і тяжкою, і легкою. Про що йде мова?
Правильна відповідь – музика, тому що вона бува легка, як, наприклад, легкий джаз, або тяжка, як, наприклад, тяжкий рок. На дворі йшов дощ, містом їхав тролейбус, у ньому було лише шість пасажирів, і всі вони спали, не спав лише водій. Які вікна були у водійській кабіні? Вікна були мокрі, тому що на вулиці йшов дощ. Назвіть головну відмінність коня від кнопки. На кнопку спочатку сядеш, а потім як підстрибнеш, а на коня спочатку потрібно підстрибнути, а потім тільки сісти. А що ніколи не можна вмістити у найбільшу каструлю? Це кришка від цієї каструлі. А що саме швидше за все може зіпсуватись?
Швидше за все може зіпсуватись настрій. Вбивця засуджений до страти. Він повинен обрати одну з трьох кімнат. У першій вирують пожежі, друга сповнена вбивць із зарядженими рушницями, а в третій багато левів, які не їли вже три роки. Яка кімната буде найбезпечнішою? Правильна відповідь – третя кімната, бо леви не їли вже три роки і сто відсотків вже померли. Давайте змоделюємо таку ситуацію. Середньовіччя, ви служите при королівському дворі. В один із днів король звинуватив вас у шпигунстві і велить стратити, але пропонує вибрати спосіб смерті. Яку смерть попросити, щоб вижити? Щоб вижити, потрібно обрати смерть від старості. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також ставте ваші вподобайки. Також ви можете подивитись інші відео на моєму каналі. Зустрінемось!